Дмитро Константинович, вітаємо вас з перемогою. Команда піднялася в турнірній таблиці. За рахунок чого ми сьогодні виграли? Як оцінюєте командну гру своєї команди, як ви оцінюєте суперника?
Ну, сьогодні виграли за рахунок командної гри. Нарешті ми зіграли в той футбол, який маємо грати. Ну, я можу сказати, що ми в перших двох іграх так само намагалися із Зіркою, але з Пенуелом була погана гра, не в нашому стилі, тому і такий поганий результат. Сьогодні команда виконала на 90% установку на гру. Це нам дало перевагу, плюс, ну, було видно, що ми функціонально готові краще, ніж команда суперника. Тому я вважаю, що рахунок на табло, ну, трошки неприємно, що нулік наш змінився на одиничку.
У нас буде виїзна гра в Харківській області. Як будемо грати, якщо вже планували на цю гру, і який результат будемо намагатися показати?
Ми жили цією грою, тому що вона була дуже важлива, принциповою в будь-яких сенсах після того, як ми зіграли невдало останню гру і враховуючи турнірне положення, тому мислі про авангард взагалі не було. У нас ще є 10 днів, тобто гра відбудеться 30 числа, тому дуже великий, як для сезону, проміжок часу. І зараз сказати, як ми будемо грати, що ми будемо грати, тобто нічого не знаємо. Я думаю, що зараз служби клубу будуть готуватися до виїзду. Це теж дуже важливо, як ми будемо, яким чином будемо добиратися, тому що, ну, навіть досвід останнього виїзду в ПНЛ говорить, що, ну, важкувато, якщо не підготуватися ладно до виїзду, то важкувато потім грати. Не тільки грати футболістам, а й тренерам важко.
Наскільки приблизно процентів команда сьогодні виповнила установку на гру вашу?
Я вже сказав, 95%, тобто мені не сподобалась кінцівка гри. Ну, і десь є індивідуальні, не такі рішення, як би мені хотілося від футболістів. Але взагалом малюнок гри, той, що ми хотіли, суперник був вивчений, і ми ті слабкі сторони, які ми бачили, ми їх використали. Дякую за це команді.
Дякуємо вам, чекаємо на нову гру на виїзді. Бажаємо перемоги і гарної гри. Дякую.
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 Нарешті.